Вітаю, шановні, в студії Наталя Корскова. Ми ж всі пам'ятаємо, що депутат місцевої ради – це насамперед представник інтересів територіальної громади. Тому я в ефір DniproTV запрошую всіх без винятків депутатів Дніпра. І сьогодні з нами Руслан Вишневецький, депутат міської ради, голова АНД району. Пане Руслане, вітаю.
Доброго дня. Дуже приємно, дякую.
Дякую, що знайшли час поспілкуватися. І перше питання, воно загальне, але важливе. Чи можете ви сказати, що добре знаєте, чим живе ваш округ?
Так, я на цьому округі виріс та сьогодні живу на цьому округі, тому, звісно, я розумію, чим живе наш люди, які живуть на цьому округі. Но на сьогодні основна сама така, <clears throat> чим люди живуть, це, звісно ж, перемога та найскоріший мир у нашій державі, тому люди озабочені найбільш цим. Ну, а так живуть, як усі, працюють, воспитують діточок, звертаються з деяких питань і аварійних ремонтів будинків та звертаються з питань благоустрою придомових територій, ну і таке так далі.
Так, давайте про це детальніше, але є нюанси. Для тих дніпрян, що давно мешкають у місті, не є секретом факт підтоплень, на які постійно скаржилися раніше мешканці району. І ви на початку своєї каденції, звісно, з цим зіткнулися. Як вирішувалося і чи вирішилося це питання, ця проблема остаточно?
Дуже багато над цим працювали у 2021 році, коли я став головою адміністрації АНД району. Я дуже серйозно зайнявся цим питанням, тому що при аномальних опадах дуже багато приватного сектору АНД району підтаплювалось. Цьому причина була дуже засмічений канал Гнилокиш, це дренажна система, яка відводила воду з приватного сектору АНД району. Та неісправність деяких насосних станцій, теж була така ситуація. Но у 2021 році Цю проблему підняв на уровні міського голови та були кинуті багато ресурсів на вирішення цього питання. Прочищений канал Гнилокиш, встановлені додаткові насосні станції більш мощності. І це питання, я вважаю, що на 90% на сьогодні вирішено.
Дякую, добре це почути, приємно і не тільки мені. А ви вже про це згадали, але давайте детальніше, які проблеми у сфері ЖКГ найбільш актуальні для вашого округу цього року?
Проблеми вони такі, що житловий фонд на округі має дуже великий срок давності. Тобто домівкам на округі вже більш там 40-50 років. До 2015 року фактично нічого не робилось. Коли я прийшов у першій каденції у 2015 році на свій округ як депутат, в під'їздах навіть вікон не було, тобто з картонками якимись там все прикривалось. Тому з початку моєї каденції я почав працювати, і дуже багато питань було вирішено. <clears throat> На сьогодні текущі такі проблеми, як ремонт кровель, внутрішні мережі, там, водопостачання, водовідведення, значить, електромережі, це все вирішується <clears throat> за зверненнями мешканців, за зверненнями голів ОСББ. Незважаючи на те, що місто дуже багато допомагає ЗСУ, незважаючи на те, що дуже багато бюджетних коштів витрачається на відновлення наслідків ракетних обстрілів, також місто дотує деякі комунальні підприємства, такі як водоканал, теплоенерго, в зв'язку з заборгованістю населення, а там десятки мільйонів. Сьогодні була комісія ЖКХ, в которой я состою, і от водоканал звітував, що заборгованість населення на сьогодні є 1,6 мільярдів гривень. Це дуже великі кошти, які місто міського бюджету дотує ці комунальні підприємства.
Тому, незважаючи на це, все одно ми реагуємо на аварійні ремонти житло ЖКХ та все це виконуємо.
А скільки звернень щодо ремонтів саме аварійних об'єктів ви отримали цього року?
Ну, я вам хочу сказати, що багато звернень, але в пріоритетності ми реагуємо на в першу чергу це ремонт кровель, ремонт внутрішніх мереж. Ну і нікого не оставляємо без внимання. Все, працюємо. Якщо щось не виходить у цьому році, переносимо на наступний рік. В общем, працюємо на благо територіальної громади.
Я почула, що ви нікого не залишаєте без уваги, але чи можете ви, пане Руслане, розповісти про найскладніше звернення від мешканців, з якими ви працювали цього року, де не змогли допомогти, наприклад?
Дуже багато звернень по ремонту внутріквартальних доріг та доріг приватного сектору. Деякі питання змогли вирішити по приватному сектору, деякі вулиці відсипали, але бюджетних коштів не вистачає, щоб охватити весь район. Що касається внутріквартальних доріг, це дуже боляче питання, але будемо ждати перемоги для того, щоб вирішувати це питання. І от це саме такі основні, що не виходить поки що йде повномасштабне вторгнення зробити.
А який загальний характер звернень у 2024 році? Чи є якісь особливі риси на порівняння з 2022-м?
Ну, збільшується звернення по матеріальній допомогі, тому що ситуація в Україні складна, і тому, якщо в прошлому році ми реагували на звернення 210, звернення було 210 по матеріальній допомогі, то в цьому році дуже багато звернень, але ми змогли допомогти 249 людям з виплатою адресної матеріальної допомоги. Це саме основне, що на сьогоднішній день є.
А є така фраза «депутатський фонд». Ми розуміємо, що це гроші не належать саме вам, це гроші з інших джерел. 300 тисяч, так, у середньому. А вже кілька років отримують депутати Дніпра на допомогу, на адресну допомогу по округу.
Так.
Вистачає? Чи вже це замало?
Та не вистачає, тому що звернень дуже багато. І ми, якщо не допомагаємо цьому році, пишемо списки на наступний рік. Ну, це дуже мало грошей, тому що і гривна сьогодні попала під, так сказати, девальвацію і обесцінилась. Тому ціни виросли. То дуже складна ситуація для літніх людей, людей, які потребують допомоги в лікувальні та малозабезпечених. Така ситуація дуже складна.
300 тисяч ми почули, і категорію громадян, що можуть отримати цю адресну допомогу, теж почули. І почули те, що складні випадки ви приносите на наступний рік. А були такі випадки, коли звернення мешканців ви або переадресовували, або розділяли між іншими депутатами?
Ну, так. АНД район – це дуже великий район. Є мої колеги, які працюють на сусідніх округах. Тому, якщо людина звертається не з мого округу, я як депутат переадресовую цю відповідальність на...
Невеличкий технічний збій у нас. Я сподіваюся, що буквально декілька хвилин і ми знов зможемо продовжити наше спілкування. Я, напевно, нагадаю нашим глядачам, що у нас зараз на зв'язку Руслан Вишневецький, депутат міської ради, голова АНД району. І Dnipro TV запрошує цю студію всіх депутатів Дніпра. Ми відкриті для діалогу. Будь ласка, приходьте і розповідайте, чим живе ваш округ, чим живе депутат, які проблеми вирішує в першу чергу, хто і з чим може звернутися. Тому що іноді виявляється, що ми з вами, шановні дніпряни, не знаємо відповіді на ці питання. Тож, Руслан Вишневецький, депутат міської ради, голова АНД району, через декілька хвилин у нас на зв'язку. І питань багато. Дуже хочеться мені розібратися, як вирішується питання саме з адресною допомогою. Ви з нами?
Так.
Так, давайте продовжимо.
З нами.
Чи були такі випадки, коли ви розділяли цю допомогу між іншими депутатами або переадресовували?
Ну, якщо людина приходить не з мого округу, то я адресую конкретно депутату, який відповідає за ці округа за адресою. Ну, якщо буває таке, що навіть ще на сьогоднішній день, коли закінчились гроші, які виділені на матеріальну адресну допомогу, то теж там дзвоню, інтересуюсь, так що якщо у колег ще щось осталось, то переадресовую. А так, в общем-то, стараюсь рішати всі питання самостійно.
Пане Руслане, я почула, що перша ваша каденція була в 15-му році, вірно?
Так.
Спостерігаєте ли ви, що з'являються з початком вторгнення повномасштабної війни якісь нові проблеми, з якими до вас звертаються? Ми розуміємо, що це аварійний ремонт, це ЖКГ, але є щось ще?
Ну, на початку повномасштабного вторгнення дуже актуальною проблемою була це з укриттями, з бомбосховищами. Ці всі питання з самого початку вирішувались. На сьогодні вже люди звикли до обстановки, яка у державі, та знають, куди, де є пункти незламності, де є укриття. Все це було оповіщено населенню, тому ця проблема вже вирішена. В остальному, то есть, ну, я вже казав, що матеріальна допомога, тому що складна ситуація економічна у державі. Ну, а так все йде своїм чередом, звертаються за аварійними ремонтами житлового фонду, благоустройством дворів, аварійними, ремонту аварійних дитячих майданчиків, ну і так далі.
Дякую. А багато людей приходить зараз на зустріч з вами?
Ну, дуже багата кількість людей на початку року.
Ну, в середньому.
На початку року дуже багата кількість людей, по 150 чоловік за один прийом приймаємо, ну це ж я кажу, матеріальна адресна допомога. Ну, а так, в середньому 20-30 чоловік.
Я не можу не задати вам питання, як до...
20-30, да, два, я прошу да, вибачення.
Так. Продовжуйте.
Мене бачите чи ні? О, я прошу.
Зараз я бачу себе на екрані, але я вас чую, ви теж появитеся. Будь ласка, продовжуйте, я вас бачу.
Так. Все. Я чую, слухаю вас.
А зараз скільки до вас приходить? 20-30, так ви сказали?
20-30 чоловік, да, голів ОСББ та в частному порядку люди звертаються за якимись, значить, проблемами. Усе вирішуємо. Все, що потрібно людям, нікого не оставляємо без внимання, без уваги.
Питання до вас, як до голови НД району, загальне, але хочеться щось почути і конкретно. Чим зараз живе район? Що головне для вас, яка ціль найближча?
Та ну, як і для всіх. <laughs> Скоріше закінчення цього ужасу, який відбувається в нашій державі. Скоріше перемога. Цим і все ми живемо. Донатимо, допомагаємо ЗСУ, живемо надією, допомагаємо друг другу. Ну, я живу на своєму окрузі, людей бачу, тому вроді би все, як я сказав, так і є.
Дякую. Останнє питання. Де, коли можна буде побачити ваш депутатський звіт 2024?
Депутатський звіт в режимі офлайн ми готуємо на крайню середу грудня на прийом громадян. Це буде у приміщенні кулінарного училища за адресою Калінова, 44. Всіх будемо раді бачити і будемо звітувати мешканцям за нашу роботу.
Дякуємо. Дуже добре, коли заходиш на сайт міської ради, відкриваєш звіти і бачиш, що є і за 21, і за 22, і за 23, але добре, що ви звітуєте, не всі так роблять.
Роботу.
На цьому поки все. Дякую всім, що були з нами. То була цікава, корисна розмова з Русланом Вишневецьким, депутатом міської ради, головою НД району. І до побачення, шановні.